Приступив до Христа і, спокушаючи, сказав йому: «Учителю, яка заповідь найбільша у законі?» А Христос відповів йому: що написано в законі? Як ти читаєш? І законник відповів, точніше Христос сказав: полюби Господа Бога твого усім серцем, душею, думкою твоєю. Це перша і найбільша заповідь, а друга однакова з нею: полюби ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях увесь закон і пророки стоять. Але як поєднати у цю першу заповідь найбільшу Божу із нинішнім святом, святом введення в храм Господній Пресвятої Богородиці? Справа в тому, браття і сестри во Христі, що нам сьогодні на початку треба повернутися трохи назад, коли Йоаким та Анна подружилися між собою, з'єдналися сімейним союзом і, як звично, сподівалися, що із бігом часу в них появляться діти, як то й донині стається в родинах наших, і буде кому і ким втішатися, буде ким піклуватися, і буде ким радувати серце своє, що ті діти їх та їхнє потомство догляне їх при старості, проведе в інший світ, і коли вони відійдуть з цього світу, будуть молитися за них. Але збігав рік за роком, десятиліття за десятиліттям, а в Йоакима та Анни дітей не було. І ось ганьба сипеться на них від людей, докори, насмішки.
Непорозуміння, недоброзичливість, бо справа в тому, що під час земного життя Йоакима та Анни у євреїв вважалося відсутність дітей карою Божою за якісь гріхи. Бо раз нема в тебе потомства, значить із твого покоління не прийде Месія, якого так очікував ізраїльський народ. Тому то Господь, щоби ти не множив беззаконня, припиняє рід твій, щоб гріх не розростався і тому не дає тобі дітей. Але чим наповнене серце Йоакима та Анни? Насамперед воно наповнене отою заповіддю першою: люби Бога всім серцем, силою, думкою і душею твоєю, і ближнього свого, як самого себе. На насмішки не відповідають, докори ганьбу терпляче зносять, і тільки одна гаряча молитва лунає до Бога у серцях, душах їхніх. Тільки на нього одного кладуть свою надію і свої сподівання. І здавалося, ось уже старість на порозі. Але справа в тому, що старіє тільки тіло, душа Йоакима та Анни, душі їхні, залишаються такими ж юними, такими непохитними, такими постійними в молитві, як були під час молодості. Бо один Господь знає, що на серці людини лежить, чим наповнена душа, до кого чи до чого спрямовані думки і на кого кладеться надія і сподівання. І ось, здавалося бися, коли вже природа людська зів'яла на старості по благовіщенню Архангела Гавриїла, родиться у них дитинка Марія, яку чекали вони і склали обітницю Богу: якщо ти, Господи, у старості нашій пошлеш нам дитя, то ми віддамо його у храм Єрусалимський на постійну службу тобі.
І коли та обітниця Богові була звершена, і коли впевненість і рішучість у виконанні тої обітниці закріпилися в душах, в серцях їхніх, тоді Господь зглянувся над ними і послав їм преблагословенну Діву Марію. Йоаким та Анна не підозрювали, ким то має стати вона. Просто Господь чекав, щоби появилися такі люди на землі, які би були гідними породити матір для Бога, отой живий кивот, живе вмістилище для другої особи Тройці Святої, і дитя яких не було би тільки дитям тіла, а дитям віри, надії і любові до Творця. Ось як я вже казав на початку, про ту першу заповідь «Люби Бога всім серцем, силою, думкою твоєю», так роблять Йоаким та Анна. 3 роки вони втішалися дитинкою своєю. Не тільки тому, що Господь припинив ганьбу їхню від людей, а тому, що сповнилися їхні сподівання. Богом вислухана була молитва їхня, надія на Творця не пропала, віра в нього не погасла. І настав час виконати обітницю свою Богу, яку склали вони ще до народження тієї дитини. І хоч з одної сторони серце вболівало, бо ту одну свою дитинку, на яку клали надію, що догляне їх до старості, буде втіхою, опорою їхній у їхніх немочах, треба віддати Богові. Але все-таки любов до Бога перемагає любов до дитини. Тому настає урочистий день нинішній. І в дім, в двір Йоакима та Анни збираються їхні родичі, приходять дівчата, подружки Діви Марії. Марію одягають найкращий одяг і під співи псалмів, запаленими свічами її проводжають у храм Єрусалимський, щоби посвятити, віддати ту свою кровиночку єдину, виконавши обітницю свою Творцеві і Богові своєму. І коли дійшли вже до храму Єрусалимського, То зупинилися перед сходами храму цього. Там було 15 таких досить високих сходин. І думали, як то Марія підніметься тими сходами. Але коли її поставили на першу сходинку, вона ніби підтримувана якоюсь невидимою силою, в такому маленькому трьохрічному віці легко здолала ці сходинки, вийшла на верхній щабель сходів, де її зустрів сам первосвященник народу ізраїльського. І люди чудувалися такій дивній процесії, хоча вже було ізраїльському народі, що біля храму Єрусалимського жили ті чи дівчата, чи хлопці, яких віддавали на службу Богові, спеціальних відведених для цього приміщення. Але такої урочистої процесії ще ніколи не було. І тим більше, ще більше здивування настало і в самих священників ізраїльських, коли первосвященник взяв оте мале дівча і вів його у святеє святих, прообраз нинішнього вівтаря, де служать священники. Справа в тому, що оте є святеє святих мав право заходити первосвященник народу ізраїльського тільки один раз на рік, і то жертвенною кров'ю за гріхи усього народу. А тут Діва Марія, дівчина, водиться первосвященником у святеє святих. І тому каже нам церковний пісний спів, навіть ангели на небесах здивувалися, як то діва входить у святеє святих. І залишили там, у тому храмі Єрусалимському, батьки Йоаким та Анна діву свою, донечку Марію, вернулися в місто своє, а вона залишилася на виховання, на опікування і на милість Божу. Вона жила там з іншими дівчатами, і, як каже церковне передання, не один раз заходила в теї святеї святих, куди водив її архангел Гавриїл. І ангели з неба не один раз подавали їй небесну їду.
Для того, щоб підкріпити сили її, показати, що вона вибрана отроковиця майбутнього Месії, Спасителя Ісуса Христа Бога нашого. Тому то, браті і сестри во Христі, нинішнє свято, свято Введення в храм Пресвятої Богородиці, можна назвати святом подяки Богу Йоакима та Анни за послане їм дитя. Нинішнє свято можна назвати святом дотримання обітниць своїх, які ми складаємо перед Творцем. І, напевне, не один раз доводилося бути нам при хрещенні немовляти, коли священник каже до хресних батьків, які тримають на руках немовля: поверніться спиною до мене. І тричі задає питання хресним батькам чи людині, яка може хреститися в дорослому віці, то вона сама відповідає за себе. Чи відрікаєшся ти від сатани, всіх діл, служби, гордині і слуг його? І хресні батьки кажуть: відрікаюся тричі. А потім питається їх священник, чи віриш ти в Христа як Бога і Спасителя свого? І вони тричі відповідають: віруємо. Тим самим даючи обітницю на виконання Христових заповідей. То, що ми потім не живемо по них, то, що ми не виконуємо їх, то вже справа інша, то справа нашої немочі духовної, наших тілесних пристрастей і спокус, світ, який існує навколо нас. А нині свято Введення Пресвятої Богородиці в храм Єрусалимський показує, як треба виконати обітницю свою перед Богом, дані нами у хрещенні святому. Тому хай приклад Йоакима та Анни підбадьорить нас, научить, буде нам наснагою на майбутнє наше християнське життя і навчить нас жити у вірі, надії, сподіванні і любов до Творця свого, надії на милість Божу, до грішного роду людського. Амінь. Слава Ісусу Христу!